Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Сонечко світить майже так само, як влітку, і на вулиці досі можна ходити на короткий рукав. Про початок осені свідчить тільки число у календарі і поодинокі жовті листочки. Проте наші предки вже починали спостерігати за вересневими прикметами. Наприклад, якщо вересень сухий і теплий, то осінь буде пізньою. Чого ж чекати 2 вересня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
Доброго дня! З вами Катерина Полівчак, і я розповім вам погоду на Тернопільщині 2 вересня. Буде мінлива хмарність, без опадів. Вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 22-27 тепла. Усім бажаю гарного настрою.
У Тернополі 2 вересня буде мінлива хмарність та без опадів. Вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 22-27 тепла. Тернополяни, більше посміхайтеся.
2 вересня 1926 року народився радянський актор театру і кіно Євгеній Леонов. Його ми любимо і пам'ятаємо за добрими та щирими ролями у фільмах «Смугастий рейс», «Джентльмени удачі» та «Звичайне диво». Тому вечір цього дня пропоную присвятити перегляду фільмів із улюбленим актором. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.